Так, панове, <clears throat> привіт. Нарешті вирвався на коп. Це місце я давно вже хотів приїхати. Ну і тут, як то кажуть, думаю, а чому б не поїхати? Ну, я ти поїхав. Так, я біля самої траси. Це місце мені розповіли колеги по роботі. Вони мені тут сказали, що тут, значить, був якийсь маєток, то лі щось типа того, поміщик, одним словом, жив. Ну і цей, ну дійсно, тут було якийсь будинок. І, значить, щось. Але тут вже і шукали, крім мене, я бачу, ямки є, і навіть є такі ямки, які зовсім недавно. Так, ще що хочу сказати. По полях зараз не походиш сильно. Тобто по полях ходити, збирати нічого неможливо. Я там, в мене декілька виходів було. Я це не виставляв, бо в принципі не було що виставляти. Там по 2-3 монетки знаходив за вихід і цей. Ну, можливо, я щось змонтую з тих всіх фрагментів, змонтую якесь відео. І тоді буде. Так, ну ще що би сказати. А, ну зараз останнім часом бачу, багато появилося хлопців, які займаються, це камрадів, які цим займаються. Дуже приємно, цікаві відео у них. Як то кажуть, користуючись моментом, <laughs> передаю їм вітання і успіхів в пошуках. Ну і старим своїм друзям теж не буду нікого називати по тій причині, щоб когось не пропустити. І, значить, цей. Зараз що? Значить, я от тут вже трошки походив, сміття накопав. А, ще хотів сказати, от від комарів, от я спеціально її зараз зняв, правда, отаку я собі сіточку купив. От натягую ось так зараз я. О. І комарики мені не страшні. От так то воно. Ну, а на руках рукавички і цей. Добре, є знахідки, є монетка. Монетка, правда, вбита, цинкова, мабуть, щось німецьке. <clears throat> Ну, навіть не знімав і не буду показувати, тому що вбита вкрай, нічого не видно. Хоча попробую вдома почистити. І зараз в мене є знахідка. От дивіться, от така знахідка. Це значить, от таке на штукенце мені попало. Мабуть, що це від якоїсь скрині або щось тому подібне. Ну, метал, бронза, кажись. Бронза, от такий вибитий малюнок, тут дзюрочка. Це, мабуть, йшло отут під ключ, можливо, допускаю такий варіант. Ну, приємна знахідка. Бронза, кажись. Ось такі на штукенція. Попробуємо тут пошукати. Це вже щось цікаво. І, можливо, щось буде. Шукаємо далі. Так, друзі, буквально я відійшов 3 метри від того місця, де знайшов, значить, оцю бронзову штуку. Тут от був сигнал, такий непонятний сигнал, але все-таки я його вирішив копнути. Зверху, правда, лежала батарейка.
<coughs> І ось є досить така цікава знахідка. Це жетончик. Жетончик, наскільки я зараз не можу розібрати. Провінція. Бачу щось таке. Чи щось таке. Ну, вдома я помию. Ну, он. Це собачий жетон. Я знаходив тільки не такі. Ну, цей такий досить теж цікавий. Бачите, воно на чомусь було кріпилось. Можливо, це кольцо було. З цієї сторони гірше проглядається. Ну, його потрібно чистити і мити. Вон таке на віщичка. В кінці зазніму. Що прикро, правда, дощ починається. Ніяк не можу різкість навести. Можливо, по тій причині, що і освітлення мало. Бо я, бачите, ходжу по таких хащах. Машина тут недалеко, траса тут недалеко. Добре, попробуємо ще трошки пошукати. Так, ось є знову монетка. Ну, в принципі, другу. Знову чому я так говорю? Тому що така ж сама, як перша, ну це вже важча. Чесно кажучи, навіть не пойму, що тут таке. Що це за монета, досить важка. Може, це Бог його знає. Ну, потрібно чистити, щоб хоч щось оприділити. Вон така монета. Била вона досить красиво, яскраво. Ну, вдома почистимо, буде щось цікаве, виставимо. Добре, шукаємо далі. Так, друзі, буквально пройшло 5 хвилин, як я знайшов монетку. О, і ще сталося у мене одне ЧП. Зламався болтик. Вон цей, що тримає. Вон так. Значить, будемо щось клеїти, будемо щось хімічити або наскрізь пробивати. Але от тут, ну та, в таких екстремальних умовах прийшлося дротиком змотати. Добре, що дротики попадають. Так інколи дротик допомагає. І тут сигнал був. О, і ось якась така штукенція. Зараз глянемо, що це є. Ну, так, важке. І. Ух ти.
Ребят, а то щось цікаве. Якийсь отакий значок. З другої сторони. Можливо, це накладочка була на що. Може, це конина, а може ні. Ну, в кого яка думка. Ну, це бронза, блін. Наскільки воно старовинне, може, комусь що попадало таке. Воно таке цікаве. Не знаю, як його правильно ставити. Чи так, чи так. Ну, така штука. Пишіть в коментарях, що це може бути. Самому цікаво. Добре. Можливо, накладка від меблі. Ну, не знаю, не знаю. Ну, чекаю на ваші коментарі. От така наша штука. Шукаємо далі. Так, друзі, трошки походив. Тут я вийшов нарешті, де був сам будинок. Як бачите, тут хлопці шурфили по-дорослому. Ось така кераміка, бачу, тут була. Оце теперішня, а оце колишня фляжка від вина. Ну, одним словом, кераміка тут всяка. Вон такі, ну. І ось всяко. Да, нехило. Покопали вони тут. Я скажу. Цікаво, чи хоч щось знайшли. <laughs> Що стільки копали. Опять кераміка. Інтересно. Ну, куча кераміки старовинної. Може, кістка якась. Отак то. Шурф був, як кажуть, ого-го. Ну, цегла без надписів. Ну, зона досить велика. <coughs> Пошуку. Отак то. Тарілки биті. Ну, раз так шукали, значить, було що шукати.
Глечик, ну, або миска. Вон ще. Ну, враховуючи кераміку, можна сказати, що тут не бідно було. А це, якщо я не помиляюсь, а ні, може і помиляюсь, не знаю. <laughs> Вон такі на штукенці. Да. Хлопці попрацювали на славу. Цікаво, що посуда немає ніяких. А може, забрали те, що було. Ось так то. Жаль, що розбито. Отакий цікавий флакончик. Тут що тут пишуть навіть. Що тут Т 80 30. Ні, 80 80 30. Вон таке на флящина. Да. Ну, а я продовжую свій коп. Я тут лазити не буду, смисл тут лазити. То хлопці шурфили, провіряли, перепровіряли. Хоча інколи отак і можна щось і підняти. Не. А я отут з краєчку чуть похожу. Може, якусь монетку підніму. Ще чуть похожу. Ух, яка цікава посудина. Можливо, це кришка якась була. Окей. Добре. Шукаємо далі. Так, друзі, я практично вже дому виходити. Та я і буду виходити. І отут такий каменюка, бачите, оброблений людиною. І отут фрагмент. Не знаю, чи це ворота були, чи що. Як бачите, вон такі на штукенці. Вон.
Може, це і пам'ятник якийсь був. Не знаю. Фу. Ну, якщо ворота, то з другої сторони повинен бути ще. От така штука. Інтересно. Ну, копано тут, друзі, добряче. Копано, перекопано. Ладно. Вже покручу з хвилин 15. Хоча, ймовірно, що тут вже перебили повністю це місце. Хоча декілька знахідок в мене є тут. <laughs> Ладно, йдемо далі. Друзі, трошки я тут полазив, корків накопав дофіга. <laughs> Чесно кажучи, чого-чого корків тут хватає. Ну, в принципі, мабуть, буду завершувати свій коп. Як то кажуть, хіба був у мене сигнал. І ось такий гудзичок, досить такий масивний, важкий. На величину він невеликий, але зато важкий. От. Ось такий ну, гудзик. О, як бачите. Ну, цікава знахідка. Таких гудзиків я ще не знаходив. О. Ось так то. Добре. Ну, походу я виходжу. Можливо, ще щось попадеться. Ну, перерито тут добряче. Дивом, що ще знахідки попадають. Ладненько. Значить, всім миру і любові. І бувайте здорові. Так, панове, я вже вдома. Вирішив я помити свої знахідки. Як бачите, по монетах не густо. От 4 монетки. Ну і цей. Ну, враховуючи, <clears throat> наскільки місце вибите, то досить непогано. От ця накладочка. Одна, ось друга. От жетончик. Жидачів тут пишете. Жидачів. Повіт Жидачів. А то, що означає уголовці, Бог його знає. Тут собачка намальована. О, ще отакий хрестик був, але я його не зняв, як я його підняв. Ота гудзик, це гірка, скажімо так. О, ще отаке колечко було.
Не знаю, що це за колечко. Можливо, і не цей. Ну, а це, наскільки, якщо я не помиляюся, це фрагментик від портсигара. Ну, попало, підняв. Так, тепер до монет. Монети всі потрібно <clears throat> відмочувати. Практично мало що там видно. Майже нічого не видно. Ось такі то монетки. Ну, тут проглядаються фрагменти. Ну, це польські. Там 600-х років вони. 1600-1700-х років. О, а це дещо декілька монет з попереднього виходу. Ну, зняв я заради того, що медальйончик отакий. Досить такий цікавий. О, гарний такий, ну він тут дряпнутий. О. Чудесна діва мати. О, чудесна діва мати, нам допомагай з пресвятої твоєї опеки. О. Нас не опускай. Чи попускай. Ну, щось типа того. О. Ну, тут 3 копійки вбитих в хлам. Радянські ранні. Ну і 2 копійки 56-го. Ну і 2 геллера якого року, а фіг його знає, якогось там. От такі то знахідки. От так то я сьогодні, оце за сьогодні було піднято на вибитому місці. Ну, в принципі, в тій зоні ще можна походити, попробувати пошукати. Окей, ще раз бувайте здорові!